І так, всім доброго дня. Це тут, це поле, де ми орали Т-150. Це нам полосочку, де зелене, виорав мій кум, настроював плуга, бо їм привезли нового плуга. Там, де він на Джондірові їздить з цепкою. Це він вигорав, отак воно вже зеленим заросло. Вже такий новий врожай має бути. Ну нічого, зараз ми все дисковою поправимо. Це ми тут горали Т-150, цей кусочок ото був у відео вигораний і там вигораний. Тепер тут по цій зелені МТЗ наша дискова. Така, яка є, такою і працюємо. І це так виходить. Поки воно ще все зелене, бо ще не дуже підсохло. Ну, щось розбиває, щось вириває. Ось такі корінчики догори стирчать. Отак воно заросло. Щось трошки падалицю вб'ємо. Тут ячмінь був. А тут була пшениця. Тут була там пшениця, ячмінь і пшениця. Там озима пшениця була, тут яра пшеничка. Ну така, тут ми горали, ну є вже ось до пшениця посходила, ну тут ще терпімо. Отак ми працюємо. МТЗ шоста передача, бо дуже кидає і не дуже й тягне. Бо дуже сухо. Як всі кажуть, суш конкретно. Так, зараз покажу, який в мене фон получився. Майже все однакове.
Видно, де бур'ян був. Раніше виоране, де пізніше виоране. Все вже як ціле стало. Ось доходимо до початку. Починає в'янути. Така сьогодні у нас була маленька робота. Давайте.